Доброго ранку, малята та любі батьки! Сьогодні у нас з вами незвичайне заняття. Подивіться, будь ласка, хто до нас сьогодні завітав у гості. Дітки, хто це? Так, це Карлсон. Добрий день, малята! Я знаю, що ви добре їсте. Все з'їдаєте під час сніданку, обіду та вечері. Я теж з'їдаю все. Банку варення, багато цукерок, печива. Можу з'їсти солодкого стільки, скільки захочу. Але чомусь я не можу їсти суп чи картоплю з котлеткою. Ой, мені зовсім не хочеться це їсти. Може, тому що у мене часто болять зуби та живіт? Дітки, а у вас таке буває? Ні, давайте ми з вами розповімо нашому Карлсону, чому так із ним відбувається і як треба правильно харчуватися. Тож пропоную вам спочатку відгадати загадки. Той, хто їсть його, той знає. Всіх мікробів він вбиває. Овоч цей корисний дуже, та від нього сліз калюжа. Дітки, що це? Так, це цибуля, молодці. Під землею народилась і для борщику згодилась. Мене чистять, ріжуть, труть, смажать, варять і печуть. Що це, дітки? Правильно, картопля, молодці. Цього фрукту по шматку в чай добавлю для смаку. Запашистий та кисленький, наче сонечко жовтенький. Звичайно, це лимон. В нас деревина така у дворі, втру це з дитинства даю дітворі. Корисне, доступне та дуже смачне, багате залізом та поживне. Яблуко. Молодці. Наступні загадки. Борщ із нього варить ненька, в нього шкурочка тоненька. Солодкуватий він на смак, фіолетовий, так, буряк. Ця жовтогаряча пані в бархатистому жупані, і солодка, і пригожа, на компот і варення гожа.
Абрикоска. Молодці. В діжці ми їх засолили, а тоді всю зиму їли. Солоненькі та хрумкі у пупирцях огірки, правильно. Він солодкий, соковитий, сонцем півдня він налитий. Не росте цей фрукт у нас, товстошкурий ананас. Молодці. Дітки, скажіть мені, будь ласка, про що ми зараз з вами відгадували загадки? Правильно, про овочі та фрукти. Діти, як ви вважаєте, овочі і фрукти корисні чи шкідливі? Молодці, корисні. А чому овочі та фрукти корисні для людини? Правильно, в них багато вітамінів та багато корисних речовин. Послухайте, будь ласка, я вам дещо розповім. Тисячі років тому люди почали вживати в їжу овочі та фрукти. І на користь них звернули увагу вже тоді. Вони містять речовини, необхідні зростанню і розвитку дітей. У давнину звичайна городня грядка з успіхом заміняла аптеку. Давньогрецькі лікарі призначали своїм пацієнтам редьку та огірки для поліпшення травлення та зору. У ті часи робили ліки з цибулі та петрушки, використовували цілющі властивості моркви. Капуста вважалася ліками від багатьох недуг. І зараз у народній медицині використовують цілющі властивості овочів та фруктів. Кашкою тертої картоплі лікують опіки та рани. Листя капусти застосовують при забоях та запаленнях суглобів. З малини та смородини роблять жарознижувальні чаї. А цибуля і часник для більшості з нас перші домашні ліки. Коли ми захворюємо на застуду та грип, вони нам допомагають. Вдихання парів цибулі та часнику добре допомагають при кашлі та ангіні. Ось бачите, дітки, які у нас корисні овочі та фрукти. Зараз я пропоную вам трішечки відпочити і виконаємо з вами гімнастику для очей. Перше завдання ми з вами покліпаємо нашими оченятками. Так, наступне завдання. Нам необхідно подивитися вліво, вправо.
Так, далі. Вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз, вгору, вниз. Молодці. А тепер по колу. Ось, бачите? Так, добре, молодці. А тепер закрили і робимо оберти закритими очима. Так, тепер подивились десь там далеченько у вікно, там якісь дерева, щось там роздивляємося. Подивилися. Так, тепер поставимо отак ручку і дивимося близько на наші пальчики або на нашу ручку. Подивилися, подивилися. Так. Тепер закриваємо наші оченятка, заплющуємо їх, відпочиваємо. І продовжуємо працювати. Послухайте, будь ласка, прислів'я про наші корисні овочі. Цибуля від семи недуг. Як ви розумієте це прислів'я? Правильно, цибуля дуже такий лікарський овоч. Він нам допомагає від багатьох захворювань. Він дуже корисний, цей овоч. Цибуля та капуста лихого не допустять. Так, цибуля і капуста корисні, і вони нам не завдадуть ніякої шкоди для нашого організму. Обід без овочів – свято без музики. Звичайно, дітки, як же у нас може обід бути без овочів? Зелень на столі, здоров'я 100 років. Правильно, необхідно їсти зелень, і ми будемо з вами дуже здорові і проживемо багато-багато років. Овочі – комора здоров'я. Так, ми це розуміємо, тому що овочі, в них є дуже багато корисних речовин та вітамінів. Молодці! Так, зараз я пропоную вам скласти описову розповідь за допомогою схем. Але перед тим, як ми з вами почнемо, давайте ми з вами розберемо. Про що ми будемо складати описову розповідь? Так, про сливу. А як же ми її складемо? Тут же ж якісь символи, і ми їх не розуміємо. Перед тим, як ми почнемо складати, давайте ми їх з вами розберемо. У жовтому кружочку це знак питання.
Цей символ означає, що це. Що це? Слива. Другий символ означає, де росте: на дереві або на городі, або на кущах. Де росте? На дереві. Далі що намальовано? Фарби, правильно, це означає, якого кольору? Фіолетового. Далі намальовані фігури. Якої форми? Круглої, молодці. А ці стрілочки означають величина. Якої величини сливка? Правильно, маленької. Цей висунутий язичок означає, який на смак, або яка на смак. Яка сливка на смак? Солоденька, або може бути кисленькою. Так. Далі, який на дотик, або яка на дотик? Гладенька, молодці. І це що? Каструля, правильно. Які страви можна приготувати? Які страви можна приготувати зі сливи, дітки? Правильно, компот можна зварити, варення можна зробити. Ще можна у якесь тістечко або у кексики додати сливку. Добре. Дітки, а ось цю розповідь я пропоную вам виконати самостійно з батьками і прислати мені свої відповіді. Зараз я хочу пограти з вами ще в таку гру «Корисна та шкідлива їжа для зубів». Погляньте, будь ласка, на верхній малюночок і скажіть мені, яка їжа корисна для зубів. Молодці, правильно, звичайно. Яблуко, полуниця і творог. Так, далі. Яка їжа шкідлива для зубів? Правильно, шоколад, пончик та варення. Багато варення вживати – це не корисно для наших зубів. Наступний малюнок. Яка їжа корисна для зубів? Правильно, молоко, томат та яйця. На цьому малюнку яка їжа шкідлива для зубів? Звичайно, дітки, цукерки шкідливі для наших зубчиків. Дітки, скажіть мені, будь ласка, про що ми сьогодні з вами розмовляли? Правильно, про овочі та фрукти. Чи можна їсти завжди багато солодкого? Ні. Дітки, наш гость Карлсон вам дуже вдячний. Він сьогодні дізнався дуже багато цікавого.
І він тепер знає, чому у нього болять зубки і болів животик. Він сказав, що не буде так більше робити і буде їсти тільки корисну їжу. До побачення, малята! І я вам, дітки, кажу до побачення, до нової зустрічі.